В деякій мірі роздана індивідуальна програма. І я знаю, що більшість футболістів було зайняті, які грали десь в міні-турніри, бачу, один там, той там появляється. Це приємно було, що люди були в режимі. І я надіюся і думаю, що на сьогоднішній час не прийдуть вони до нас на тренувальний збір з великою вагою. Десь по дзвонках зідзванюємося, говорять, що вроді все нормально.
Підготовку до весняної частини чемпіонату муніципали розпочнуть у понеділок, 20 січня.
Вже вечором буде у нас тренування. На другий день ми проводимо традиційний наш кубок ректора, де будуть 4 команди. Це буде ФК "Тернопіль" перша команда, ФК "Тернопіль" педуніверситет студентська. Люди, які десь запрошені на перегляд у нас, наші кандидати, мається на увазі з Тернопільської області, і однозначно буде воротар, якого ми шукаємо, бо ви знаєте, що Плетеницький у нас пішов. І команда ліцею, яка є групи підготовки нашої школи ФК "Тернопіль". Після проведення того турніру ми зупинимось на цифрі 24-25 футболістів і будемо в режимі працювати до 2 числа.